Дитяча Біблія. Яків отримує благословення батька. Книга Буття, глава 27, вірші з 1 по 41. Зістарівшись, Ісак почав швидко втрачати зір. Перед смертю він побажав благословити свого сина, первістка Ісава, і, покликавши його до себе, наказав йому приготувати улюблену їжу із дичини. Після цього батько пообіцяв благословити сина. Коли Ревека почула все це, вона покликала до себе Якова і переповіла йому все. Вона дуже хотіла, щоб саме Яків отримав батьківське благословення, тому вона вирішила обдурити Ісака, щоб домогтися своєї мети. На той час, коли Ісав пішов у поле вполювати якусь дичину, Ревека наказала Якову принести з отари двох козенят і приготувала з них улюблену страву Ісака. Потім вона узяла багатий одяг Ісава і надягла його на Якова. Оскільки тіло Ісава було вкрите волоссям, то вона обклала руки та шию Якова шкірою козеняти, на той випадок, якщо напівсліпий батько забажає обмацати його. Яків узяв приготовану їжу, підійшов до батька і запропонував йому покуштувати її. Батько відповів синові: «Підійди-но, я обмацаю тебе, сину мій, чи ти син мій Ісав, чи ні?» Яків підійшов до нього. Ісак обмацав його і сказав: «Голос – голос Якова, а руки – руки Ісава». І не впізнав Ісак Якова, бо обкладені шкірою козеняти руки Якова були схожі на руки брата його, Ісава. Після цього батько звелів подати йому їжу. Поївши, Ісак промовив над Яковом слова благословення. Ось таким облудним шляхом Яків отримав благословення, яке мало належати Ісавові. За це Ісав зненавидів брата свого і пообіцяв вбити його.